До Харкова повернувся Геннадій Кернес. Чартер з мером Харкова в обід приземлився на місцевому летовищі. До журналістів Кернес виїхав на інвалідному візку і одразу запевнив, він цілком здоровий і вже готовий ставати до праці.
Він повернувся за десять днів до свого ювілею. Чартер Хайфа-Харків не пролетів ще й половини шляху, а перед віп-залою аеропорту в Харкові вже аншлаг.
Как отгул? Никакой не отгул.
Сейчас встретим его и пойдем на работу.
Воспитатель. Конечно.
Синьо-жовті стяги, повітряні кульки і тисячі бюджетників запевняють, тут за власним бажанням і хизуються вітальними плакатами, які, кажуть, власноруч малювали всю ніч.
Сидела, думала, креативила, писала. Вы представляете? Вам нравится?
Мы, куп- мы скинулись вместе деньгами и купили шарики. Он купил синие, а я купил желтые.
А как то выдали? Вон машина стоит, идите покупайте по десять гривен. Ну как наш мэр любимый возвращается, вы что?
Чартер із пораненим мером сідає о пів на четверту. За лічені хвилини Кернес виїжджає на інвалідному візку і починає з того, що почувається цілком здоровим і готовий завтра же стати до роботи.
Но я вам здесь обещаю и всем, кто не здесь, что я однозначно пойду.
В ізраїльській клініці Геннадій Кернес лікувався півтора місяця. Каже, хірурги витягнули його з того світу. Медики підтвердили, із такими пораненнями зазвичай не живуть.
Я помню четко выстрел и помню четко мгновение, секунда моих мыслей, что меня убили.
Геннадій Кернес охоче говорить на політичні теми про ставлення до агресії Путіна
У каждого есть свои симпатии, антипатии и так далее, и так далее. Вам, может быть, нравится Берлускони, к примеру, а мне нравится Челентано.
і кого вважає замовником свого розстрілу.
Вы должны понимать, что такие вещи, наверное, это уровень, извините, не людей, которые собирают бутылки и сдают их.
І лише чутки про своє можливе призначення на пост губернатора Харківщини коментує неохоче.
Компетенция таких назначений – это президент Украины. Я сегодня городской голова. Вы знаете, я не получал никаких условий, это первое. Я не приехал сюда за какими-то должностями. Я вернулся домой.
Замах на Кернеса стався двадцять восьмого квітня під час його вранішньої пробіжки лісом. Напередодні травневих свят, коли напруга в місті дійшла краю. Позаду були у кров побиті майданівці, попереду очікування масових провокацій на перший травень. Нагадати про це це в аеропорту намагалася інша група активістів з геть іншими гаслами, але за багатотисячним натовпом бюджетників з прапорами і кульками їх було майже не чути. Аліна Цибова, Микола Щиров, Харків, Т С Н, один плюс один.